Такої системного підходу до виховного процесу в цьому напрямку.
Виталий Викторович, Виталий Викторович, давайте мы э, сосредоточимся, сосредоточимся на том, вот, э, поскольку мы говорим про э, детей та молодь, да, я так понимаю, что основной доклад будет у Александра Николаевича в этом отношении.
Я мов, Геннадій Іванович, коротенько, в принципі, я, да. Да. Тоді дозвольте, ми сьогодні.
Скажите, что необходимо на самом деле, вот, э, где навстречу и чем вам должны помогать э, школы для того, чтобы вы занялись необходимой работой с своей стороны?
На сьогоднішній день, по-перше, треба потрібно змінити програму навчання і підготовки в школах. Раніше вона складала біля ста сорока годин підготовки, до призовної підготовки юнаків у навчальних закладах. Сьогодні вона складає, мабуть, там більше, не більше, мабуть, двох годин цієї підготовки. Сьогодні е, учбово-матеріальна база в навчальних закладах не створена на достатньому рівні для того, щоб проводити підготовку, не тільки, як то кажуть, на пальцях, на словах розмовляти.
А что такое недостатній рівень? Это насколько недостатній?
Ну, школи на сьогоднішній день учбово-матеріальною базою до призовної підготовки фактично не забезпечені. Сьогодні є школи, які, е, знаєте, по ініціативі е, викладача цього предмету десь, ну, за рахунок там своєї підготовленості, десь підготували і проводять більш-менш нормально ці заняття практично. Не просто відбули, отсиділи, а щось розказують, навчають. Сьогодні в нас, ну, якщо так на, на сьогоднішній день, то в нас є з цих питань більше, яку в кращу сторону з таких очевидно це підготовку це в ліцеї діалог, інтелект і наукова зміна. На сьогоднішній день там викладачі даного предмету, ну, я скажу так, найбільш приділяють увагу з підготовки по роботі, співпраці з військовим комісаріатом. Тому, ви знаєте, сьогодні є деякі проблеми. Ну, вона є, мабуть, і в суспільстві проблема, тому що якщо переходити на сьогоднішній день, то ви знаєте, ми тут розмовляємо не тільки про юнаків молодь, які десь трошки, ну, знаєте, мають своє бачення, відношення до служби в армії, там, до Збройних сил. Є проблеми із таких, з такою категорією, як в сорокарічному, сорокап'ятирічному, п'ятдесятирічному віці. Сьогодні, ви знаєте, ну, сталкиваюся з такими питаннями, що навіть смішно. Ведуть себе як діти і слухаєш таке, що от все, вони тут не тільки піднімається питання підготовки юнаків, як то кажуть, з народження, але я думаю, що цей процес він повинен відбуватися у всіх організаціях, у всіх установах з підготовки, десь усвідомлення, тому що, ви знаєте, все починається не, не тільки, ну, понятно, що десь у нас з пелюшок починається, але сьогодні дорослі люди теж не розуміють важливості питання, навіть по тих заходах, які проводяться сьогодні в державі.
Ну, это то, о чем мы недавно разговаривали э, вместе с представителями общественных организаций, которые говорили о том, что они готовы подключаться на общественных началах к этой работе. Отставники, которые э, прониклись сейчас той ситуацией, которая есть, и мы говорили о том, что мы подготовим распоряжение Александр Николаевич, готово оно по э, наданню для тактичної підготовки класу учбового? Практически готово. Ну, вы тоже сейчас об этом мне расскажете, хорошо?
Тут більше, ви розумієте, потрібно таки спланувати роботу, і робота із, таки з ветеранами, спілкування з учнями ветеранів шкіл, учасників бойових дій, зап- ну, запрошувати до цієї роботи, залучати до цієї роботи. Тобто це